Всім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Мультимедійну виставку «Імпресивний світ Тараса Шевченка» представили на Олімпійських іграх у Парижі 2024 року у межах офіційної програми Українського дому «Воля Спейс». Про це повідомляється на сайті Міністерства культури та інформаційної політики України. Це перший український культурний хаб на Олімпійських іграх. Презентацію в Парижі провів директор Рой Аміт. Після презентації відбулося живе виконання на віолончелі Тараса Бервицького. В Україні запустили новий курс кримсько-татарської мови та літератури, що буде доступний для учнів 5 та 6 класів нової української школи. Про це повідомило Міністерство освіти та науки. Цей курс розроблений спільно з платформою «Всеукраїнська школа онлайн». Він складається зі 140 уроків, в ході яких діти зможуть ближче познайомитися з культурою, мовою та літературою кримських татар. Курс можуть пройти всі охочі, він у відкритому доступі. Його розробляли провідні фахівці та носії культури. Цей курс – це можливість зберегти та розвинути унікальну мову і культуру кримських татар, забезпечити доступ до якісної освіти незалежно від місця проживання учнів. Кожен урок – це подорож традиціями, історією та природою Криму, зазначила в МОН. Премія книжок блогерів, яку заснував фестиваль «Книжкова країна», оголосила короткий список претендентів на перемогу. Про це повідомили на фейсбук-сторінці фестивалю. До шорт-листу увійшли 5 книжок, що були видані в Україні 2023 року, першій половині 2024 років. За відповідно список Анастасія Левкова, «За перекопом є земля», видавництво «Лабораторія», Ребека Куан, «Жовтолика», видавництво «Жорж», Ріо, «Ніби ми злодії», видавництво «Артбукс», Ребека Ярос, «Четверте крило», видавництво «Кесіді», Валер'ян Підмогильний, «Невеличка драма», видавництво «Віват». Видавництво «Основи» спільно з видавництвом «Стрибоч» передали культову працю Соломії Павличко «Дискурс модернізму в українській літературі». Про це повідомили на фейсбук-сторінці видавництв. У цій книжці авторка проаналізувала дискурс українського модернізму від творчості Лесі Українки, Ольги Кобилянської, Гната Хоткевича, Михайла Яцкова до представників молодої музи й ну, української хати, письменників 20-х років, найпрезентабельніших постатей еміграційної літератури 40-х років, а також нью-йоркської групи 60-х і 70-х років. Як наголошують у видавництвах, свого часу дискус став не просто головним дослідженням про українську літературу, а й започаткував широку публічну дискусію про цінності та поступ модернізацію всього суспільства. Український сервіс на основі штучного інтелекту для допомоги у написанні текстів англійською Grammarly став лідером з пізнаваності українських брендів іноземцями. Про це йдеться у дослідженні Made in Ukraine, які українські бренди знає світ від Brand Ukraine. Респондентами запропонували обрати із запропонованого переліку українських торгових марок ті бренди, які вони знають. І найбільший відсоток впізнаваності має представник українського IT-галузі Grammarly, це 44% у США, 39% у Великобританії, у інших країнах менш знають про цей сервіс, це десь 9% в Іспанії і Франції там також по 9, 11% в Німеччині, в Польщі 8 і 18 у Туреччині. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!